Чи потрібен консервант для кукурудзяного силосу? В бізнесі ми не купуємо щось просто, що нам подобається. Ми купуємо для того, щоб вирішити якісь свої питання або зменшити ризик виникнення якихось проблем. Для кукурудзяного силосу цією проблемою є дріжджі. Вони є на самій рослині, їх кількість збільшується під час аеробної фази. Після закриття траншеї вони використовують цукри та продукують спирт. Корови не засвоюють спирт. Після відкриття траншеї, отримавши ковток свіжого повітря, кількість дріжджів активно зростає. Ми бачимо це по вторинному зігріванню. Дріжджі використовують цукри та геміцелюлозу, тому сумарно втрата молока від зігрівання і втрат поживності може складати від півтора літра і більше. Якщо консервант вирішує проблему дріжджів, його точно варто купувати. Ви побачите зменшення верхняка і зігрівання, і краще, краще споживання. Якщо консервант, навіть якщо він дешевий, але він вам не допомагає з дріжджами, навіщо його взагалі брати? Якщо е, хочете отримати консультації додаткові з цього приводу, е, можна замовити на сайті кофасіл крапка ком крапка ю а.